Друга молодість або як тримаються на хвилі пенсіонери Київщини. Вік для цих людей ще один шанс пізнати життя у всьому його різноманітті. Вивчення англійської мови, опанування методики китайського оздоровлення тіла й духу, мистецькі перформанси та теплі зустрічі – це лише незначна частина життя невтомних ірпінських пенсіонерів.
Тут відлік років йде назад. Люди із неабияким досвідом за плечима підкорюють нові вершини життя.
До клуба не все были в хорошем состоянии психологическом, физическом. Сейчас многие говорят, что, в общем-то, клуб – это спасение.
У клубі пенсіонери вивчають англійську мову, займаються рукоділлям і гімнастикою, проводять творчі зустрічі та мистецькі вечори, відвідують різноманітні тренінги і їздять на екскурсії за місто. Зараз опановують китайську систему оздоровлення тайцзіцюань.
Кто-то для своего собственного развития говорит, нужно, чтобы не, не, как они говорят, не засыхали мозги, то есть для, для интеллектуального развития. Кому-то есть, у кого-то есть необходимость в этом.
За майже два роки існування клуб виріс із п'яти до п'ятдесяти активних учасників. І життя кожного сповнене подій щодня.
Ну, мало того, что постройнели, я не буду говорить насколько, но э, видно невооруженным глазом.
Ну, скажите.
Ну, э, за полгода э, объемы мои уменьшились на, ну, по всем параметрам пятьдесят шесть целых пять десятых сантиметра.
Внешне, что изменилось внутренне?
Внешне, внешне, по-моему, глаза загорелись, как мне говорят.
Подібні клуби дуже популярні в Європі. В Україні давно затребувані, але поки що роблять лише перші кроки. В Ірпені, коли починається друга молодість, старості просто не лишається місця. Василь Чернявський, Андрій Харченко. Правда тут.